Форму и структуру глаза подчеркнуть. Мы простраиваем форму глазика, которая будет для нас направляющей линией, чтобы мы ни в коем случае не ухудшили натуральную форму глаза, а наоборот подчеркнули ее красоту. Чем хорош smoky eyes? Тем, что он не требует особо никаких усилий и затрат. В отличие от классических схем с различными переходами оттенков, мы не должны использовать какие-то маленькие кисти, прорисовывать мелкие детали. Для smoky eyes достаточно покрыть подвижное веко необходимым цветом, чтобы еще более красиво подчеркнуть открытость, свежесть взгляда. Под брови мы высветляем более светлой тенью. Это всегда дает нужный эффект. Мы полностью покрыли подвижное веко и немножко растушевали на неподвижное веко коричневую светлую тень. И у нас получилась красивая легкая дымка на глазах. В дальнейшем мы либо для более дневного варианта можем покрыть ресницы тушью, для блондинок лучше выбрать коричневую, либо черной тушь. Если мы хотим сделать более вечерний, преобразить этот макияж в более вечерний, можно сделать стрелку, либо усилить интенсивность цвета и выбрать вместо светлого коричневого, добавить в уголочки глаза более темный коричневый. Ну и также, конечно, можно сделать различные элементы перламутровые, но опять же это будет уже вечерние варианты. Под такой макияж подойдет либо натурального цвета помада или блеск с персиковыми оттенками, либо в коричневые оттенки. Иногда бывает в легкую такую абрикосовую дымку. Но все-таки есть еще такой волшебный вариант. С таким легким макияжем глаз для преображения его в вечерний можно резко нанести красную помаду, и это будет отличный вариант вечернего классического макияжа.
З таким макіяжем почуваю себе дуже ніжною і водночас налаштованою на серйозні справи. Він підкреслює красу очей, не обтяжуючи перенасиченням барв. Волонтерство – соціальне явище, яке набирає все більше і більше популярності серед молоді усього світу. Що керує людьми, які свій вільний час і сили хочуть присвячувати іншим? Поняття волонтерства на сьогоднішній день є дуже розповсюдженим і популярним. Приїжджає поп-зірка до міста, молодь кличуть безкоштовно працювати, взявши участь в організації концерту.
Відкривається спортивний стадіон, чуємо заклик танцювати чи бути частиною якогось шоу на святковому заході. Приймаємо футбольний чемпіонат і знову потрібні волонтери. Та й на вулицях можна зустріти молодь, яка збирає кошти на лікування хворих дітей, теж позиціонуючи себе волонтерами. Що ж це за діяльність така? Які сфери вона охоплює і невже молоді люди займаються нею абсолютно безкоштовно? Волонтерських організацій, якщо поставити таку мету, можна віднайти безліч. Серед всіх ссылок, що запропонував мені Google, я звернула увагу на сайт Донецького молодіжного дебатного центру. Ось саме там нас і познайомлять з явищем волонтерства.
Направлением, которым занимаюсь я в Донецком молодежном дебатном центре, называется Европейская волонтерская служба. Это программа Европейского Союза, которая проходит в рамках программы Youth in Action, то есть «Молодежь в действии». И в рамках этой программы как наши ребята могут поехать за границу и проявить себя в качестве волонтеров, так и мы можем пригласить к себе иностранцев, молодых людей в возрасте от 18 до 30 лет. Они могут приехать сюда на срок от 2 месяцев до года и заниматься общественно полезной деятельностью.
Виходить, що, маючи бажання і нічого більше, можна відправитись у європейську країну виконувати безкоштовно корисну суспільну роботу. У мене відразу виникає питання: якщо не отримувати гроші, на що повинен жити волонтер ще й у чужій країні?
Волонтерство предполагает то, что ребята не получают заработной платы, но тем не менее они получают все необходимое для жизни. То есть они получают определенные деньги на питание, им обеспечивается проживание, им обеспечивается изучение языка и так далее. То есть ребята абсолютно не имеют возможности заработать, но они имеют возможность провести определенное время, чтобы делать что-то полезное и иметь все возможности для этого, то есть им все обеспечивается.
Перспектива дуже цікава – побачити нові країни, познайомитись з іноземцями, відчути їхній стиль життя і пізнати побут. До того ж, працюючи в іншій державі, можна неабияк покращити знання іноземних мов.
В рамках Европейской волонтерской службы мы говорим о том, что это так называемый learning service, то есть сервис обучающий. То есть ребята, с одной стороны, выполняют какой-то сервис, выполняют определенный набор действий, полезных для нашего общества, но с другой стороны, они обучаются. Обучаются не сидя за партами и листая пыльные тома учебники, но обучаются в действии. То есть, например, они учатся языку не сидя за партой, да, но общаясь с русскоязычными людьми или украиноязычными людьми. Они учатся работать с людьми, потому что они не являются профессионалами в какой-то деятельности, они просто интересуются этим.
Они учатся общению между собой, потому что на самом деле это очень интересно жить в одной большой квартире с представителями разных народов. Они учатся планировать свое время, потому что для многих ребят это первый на самом деле такой вот рабочий, скажем так, опыт.
Так само, як українська молодь може відправитись на деякий час у Європу, іноземці приїздять до нас, аби допомагати нашій країні у різних сферах життя. До цих хлопців мене направили, аби на власні очі побачити, що волонтерство – це не позерство, це реальна робота на благо суспільства, основана на ентузіазмі.
This program is paid by European
Це проєкт Євросоюзу, він оплачується Європейською комісією. Він відкритий для молодих людей від 18 до 30 років. Як Західна Європа приїздить до нас, так і ми можемо приїхати в інші країни. Головна мета цієї програми – розповсюдити цінності Євросоюзу, отримати якийсь міжнародний досвід.
East come to West Europe.
Давид скористався шансом волонтерської організації, бо мріяв вивчити російську мову. Зараз він у одному з донецьких будинків для літніх людей робить добрі справи. Спілкується з пенсіонерами, грає в настольні ігри, надає допомогу в побутових питаннях.
I think they are very, very nice, and I feel a little bit or let's say solidarity, because I think that they don't have too much money.
Мені дуже подобається тут. Я відчуваю солідарність, симпатію до старих людей. Їм трошки самотньо, і мені подобається допомагати. Я просто проводжу з літніми людьми час і вважаю це корисним.
Жозе приїхав до нас з Португалії. Поза кадром він зізнався, що Україна привабила його перш за все красивими дівчатами. Він мріє знайти собі дружину саме на українських теренах. А поки красуня ще не знайшлась, португалець займається волонтерськими справами з літніми людьми.
We tried a lot of things with them.
Види діяльності різноманітні, розмови на різні теми щодо Іспанії, Португалії.
As you could see, we played games with them. We like to talk to them.
Ми зробили презентації своїх країн.
We have one, how do I say?
Плануємо створити уроки англійської мови. Найголовніше, що ми проводимо час з людьми, і всі задоволені.
We will start doing some, and that's the most important thing.
Головна ідея проекту, на який потрапили хлопці – налагодити зв'язок між різними поколіннями. Саме тому волонтери спілкуються з літніми людьми, представляючи їм своє бачення цього світу.
Направление деятельности зависит от каждого конкретного проекта, а к нам приезжают ребята с разными интересами. Например, группа, которая находится сейчас, приехала к нам в рамках проекта, который называется «Диалог между поколениями». В рамках этого проекта мы работаем, с одной стороны, с детьми, с другой стороны, с молодежью и с третьей стороны, с бабушками и дедушками и родителями детей. То есть таким образом пытаемся донести европейскость и понимание Европы ко всем трем поколениям украинцев.
What I do, I go to school 92, and it's also to speak with the children or the teenagers about Like.
Я також викладаю в школах французьку мову. Я знаю ще й французьку. Я викладач, організовую розмовні клуби, допомагаю людям у такому плані.
Волонтерство – це, безперечно, пожертва. Ти присвячуєш себе іншим людям, віддаєш сили і час, емоції і натхнення. Ти допомагаєш, робиш добрі справи, нічого не отримуючи взамін. Але ні, віддача все ж таки є.
Мне на самом деле это нравится. То есть, как бы не таких, каких бы таких вот, я ничего от этого не получаю, мне никто за это не платит, но просто мне это нравится, и я чувствую себя полезным, поэтому как бы просто это вот как какой-то, не знаю, как хобби, можно сказать. То есть если человеку что-то нравится, он продолжает это делать.
Основний плюс волонтерства, як на мене, це отримання життєвого досвіду. Поїхати в іншу країну, вивчити мову, знайти нових друзів, а можливо і кохання. Плюсів безліч. Роби добро іншим, і тобі повернеться вдвічі більше. На цьому наша програма завершується, і я маю ставити крапку. Хочете бути в курсі всіх актуальних подій з молодіжного життя? Тоді приєднуйтесь до нас. А я чекатиму на вас щосуботи о 16:30. До побачення. Бувайте!